Слава Ісусу Христу! Новий Завіт відкриває секрет дітородження. Це народження згори, стати духовними чадами Бога і народжувати інших людей за духом. Це стосується як жінок, так і чоловіків. Як ті, так і інші повинні проповідувати і народжувати від духу. Нема вже ні юдеї, ні язичника, нема ні раба, ні вільного нема, ні чоловічої статі, ні жіночої, бо всі ви одно в Христі Ісусі. Адже Бог вилив Духа Святого на всяке тіло і на чоловічу, і на жіночу стать, щоб ті у свою чергу проповідували Євангелія, являли силу Божу, народження та спасіння. Тому коли Ісуса вели на страту, Він говорив: «За собою ридайте і за дітьми своїми». Христос пророкував цьому світу апокаліпсис і велику скорботу. Тому плодіться і розмножуйтеся духовно, ідіть проповідуйте, навчіть народи примножуватися за духом. Ось що таке справжнє дітородження. І врятуєте себе, тоді зможете врятувати інших. І є те, що ми робимо за тілом, але є те, що за духом. Амінь.